В цьому випуску новин. Визначився переможець конкурсу на посаду керівника Іванівського району. Депутати районної ради розглянули одне питання на пленарному засіданні 8-ї позачергової сесії. Громада Коноплянської сільської ради провела реконструкцію пам'ятника в селі Богунове. Українці вчергове перевели годинники і перейшли на зимовий час. Іванівчани відзначили День визволення України від фашистських загарбників. Іванівський ліцей зазнав значних скорочень як в кадрах, так і в приміщеннях. Визначився переможець конкурсу на посаду голови Іванівської районної державної адміністрації. Ним став 53-річний Віктор Лобач, голова районної партійної організації ВО «Батьківщина», депутат районної ради. Варто зазначити, що саме його кандидатуру районні обранці рекомендували у зверненні до президента та Кабінету міністрів ще на початку літа. Наразі стоїть питання затвердження даного претендента президентом України і відповідне проходження спеціальної перевірки. Мешканці, в свою чергу, запевняють, що районом повинен керувати справжній чоловік, котрий не боїться нести відповідальність за свої дії.
Це молоде. Ну, <laughs> я буду чесно говорити, що мої другі думки по цьому питанню такому.
Сам бля.
Я в 23 роки взагалі не думав, як воно життя далі покаже, або як що воно буде. А вже з возрастом воно вже приходить саме, звісно, і практика, і робота, і вдома, і все. А 23 роки — це мало для керівника, дуже мало. А тут должен бути, ну, звісно, людина характером, воля, понимать людей, понимать, чим живе там той, ну, ті люди, де він там працює.
Настоящий, настоящий таке. Ой,
Понимаєте? Він должен жити ними людьми.
Зміни та доповнення до районного бюджету. Таке питання розглянули депутати районної ради на пленарному засіданні 8-ї позачергової сесії. Необхідність скликання виникла після того, як на обласній сесії були виділені кошти на наш район і внесені певні зміни до їх розпорядників.
З обласного бюджету нам виділили майже 1,5 мільйона гривень на заміну вікон. Звичайно, у нас вивільнились кошти, які ми передбачали на своїй районній сесії у розмірі 400 тисяч. Сьогодні за результатами голосування ці кошти були розподілені Між Коноплянською загальноосвітньою школою в розмірі 150 тисяч, Баранівською загальноосвітньою школою в розмірі 120 тисяч і 130 тисяч ми передбачаємо як співфінансування на закупівлі автобусів. Думаю, що в цьому році нам вдасться все-таки ще закупити один автобус, перенаправити його у відповідні заклади освіти.
Також були виділені відповідні кошти на облаштування башні Рожновського в Петрівці, а саме 80 тисяч гривень, майже 200 тисяч на буріння артезіанської свердловини для водопостачання житлового масиву в селі Знам'янка та 299 тисяч на капітальний ремонт водогону в Іванівці. На завершення пленарного засідання, а саме в розділі «Різне», депутатами піднімались достатньо гострі питання, які стосувалися роботи правоохоронних органів та лімітів газу для постачання тепла школам в опалювальний період.
На очередную сессию снова ставить вопрос о работе по улучшению борьбы с преступностью в районе. Потому что у нас уже 16 бидонов украдут, ніхто нічого не робить. Це що, мелкая кража? По 450 рублів бидон. Но зато как работают, когда надо защитить чьи-то интересы. И почему милиция не имеет бензина на охрану патрулирования, а на охрану орехов есть?
Реконструкцію пам'ятника загиблим воїнам провела громада Коноплянської сільської ради в селі Богунове. Також навколо нього була впорядкована територія. Голова сільської ради запевняє, що такі роботи необхідні задля того, щоб віддати данину тим, хто захищав країну в роки Другої світової війни, зберегти у серцях світлу пам'ять про героїчне минуле українського народу, виховати почуття патріотизму і любові до України.
Ми поставили собі за мету кожного року робити реконструкцію хоча б одного пам'ятника або братської могили на території сільської ради. Ми таким чином намагаємось віддати той борг, який ми винні тим людям і односельцям, які полягли в боях за нашу свободу і незалежність.
Мешканці стверджують, що немає сенсу чекати, доки все само собою створиться. Необхідно брати ініціативу в свої руки і прикладати максимум зусиль. А такі роботи – це велика справа, яка допомагає всім залишатися людьми, гідними наших предків.
Значить, навести порядок возле пам'ятника. То, що ми можемо, значить, ми робимо своїми силами. Забираємо ветеранів, пенсіонерів і зробити навести порядок возле пам'ятника, щоб у нас пам'ятник виглядів не хуже всіх.
Не хуже.
Ну, це все робиться для того, щоб увіковічити пам'ять погибшим воїнам. Ну, зробити, щоб було по-людськи зроблено. А то тут було таке, ну, що зроблено з камня. Ну, мені люди посоветували, Вера Цетін каже, треба трошки переробити і культурити цю пам'ятник невідомим солдатам. Ну, це ми заказали, робимо і думаю, щоб вже доробити, щоб було ну, для дальнішого покоління.
На зимовий час перейшла Україна. В кінці жовтня, а саме 30 жовтня, з суботи на неділю, о 4 годині ранку в Україні був скасований літній час. Стрілки годинника було переведено на одну годину назад. Тепер темніше ставатиме на годину швидше. Однак вранці буде більше світлого часу. Переведення годинника – це завжди дискомфорт, запевняють експерти. Приблизно 2 тижні необхідно організму людини, щоб звикнути до нового режиму. Все ж іванівчани запевняють, що до змін часу вони вже звикли.
Для мене ні. Я так сидю і так сидю, телевізор дивлюся.
Я пенсионер, мне что день, что <laughs> ночь одинаково.
Варто бути обачними з комп'ютерами і смартфонами. Не всі з них переведуть час автоматично, а деякі можуть перевести ще раз вже після того, як це зробили ви. Тому доцільно перевірити точний час. Загалом переведення годинників запроваджено близько у 100 країнах світу. В свою чергу в Україні вже тривалий час ідуть розмови про відміну цієї практики. День визволення України від фашистських загарбників відзначили на Іванівщині. 72 роки тому в результаті Карпатсько-Ужгородської операції остаточно витіснили нацистських загарбників з найзахідніших регіонів нашої країни, а саме Закарпаття. В тій страшній війні Україна зазнала значних втрат. Було знищено 714 міст і селищ, понад 28 тисяч українських сіл.
Це наша історія, і не можна її забувати. Чи так воно, чи інакше, але це було, це наше життя, від нього не можна не відхреститися, не сказати тьфу-тьфу, цього ніколи не було в житті нашому. Це наше коріння, його треба пам'ятати, знати, розказувати, і всі повинні пам'ятати і знати. Відношення до цього у кожного своє, кожен по-своєму ставиться. Наше покоління згадує про це з дрожжю в душі. Як зараз молоді відносяться, це їхня справа, але вони повинні знати, що було і як.
Ну, я вважаю, що історія должна бути історією. Так що цуратися того, що було в нашому житті, не можна. І не забувати цього. Тому що люди гибли, хай, може, це було не так, як треба, але ж вони погибли, як гибнуть і сьогодні. Чого вони гибнуть, теж ніхто не може об'яснити.
Щороку цього дня в Україні проводять урочисті церемонії покладання квітів до пам'ятників воїнів-визволителів. Загалом обов'язком кожного є пам'ятати про вічний подвиг українського народу у Другій світовій війні. Значних скорочень як в кадрах, так і в приміщеннях зазнав Іванівський ліцей. Більшість навчальних корпусів просто пустують, а деякі класи вже навіть опломбовані. 27 вересня значну кількість спеціалістів, викладачів навчального закладу було звільнено. З 16 чоловік педагогічного персоналу на сьогодні залишилося 6. Працівники ліцею зверталися в різні інстанції, починаючи від районних і обласних щаблів влади, закінчуючи народними депутатами. Однак позитивних результатів це не дало. І на сьогодні в рамках зменшення витрат робота в ліцеї значно ущільнюється.
Нам не дають кошти, щоб ми опалювали дві котельні, але в цьому і нема потреби. Прийняли рішення, так як у нас і котельня є в гуртожитку, і є там вільні кімнати, здорові кімнати. Ми зробили три навчальних кабінети, перенесемо і бухгалтерію, і адміністративні кабінети, і будемо працювати там. Я думаю, що зиму ми там перезимуємо. На весну вже буде видно. Но, на жаль, яких-то перспектив на якесь благополуччя ми не бачимо.
Варто нагадати, 38 нових учнів було набрано станом на 1 вересня. І вже через місяць цих дітей довелося направити до інших навчальних закладів. 10 учнів поїхали до Цибриківського ліцею, троє до Одеси. Інші ж, не маючи відповідної можливості, були змушені повернутися до школи, продовжувати навчання в 10-11 класі. Наразі всі забули про матеріально-технічне забезпечення, виділену землю та останні проведені ремонти. Ліцей просто працює до свого закриття. Мешканці ж району висловлюють своє обурення з приводу ситуації з ліцеєм. Запевняють, що навчальний заклад був чудовою можливістю для дітей з неповних і малозабезпечених сімей, а його закриття приведе до ще більшого пригнічення в районі.
Сім'ї дітки, куди я зараз піду? В город не витягнуть родителі. Івановка це був такий от, как бы, ну, не панацея всіх болезней, але вона хоч половину хоч спасала, ну, таких дітей. Там же общежитие в них, да, там є, то все. Якось були за руками, а то я не знаю, що це буде. Жалко, що вот так от у нас все. Не созидається, а розрушається.
Плохо, да. Надо, я ж говорю, хай люди учаться, хай все. Ну, куди їм ще діться? Куди ще своїй молодіжі діться? Скажи.